Прикарпатські правоохоронці повернулися з Маріуполя з подяками за добросовісну службу. На сході держави перебували місяць. Кажуть, місяць був нелегким як з огляду на загострення ситуації у східному регіоні України, так і періоду травневих свят. Втім, на рідне Прикарпаття вони повернулися з почуттям виконаного обов'язку.
Уже традиційними хлібом, сіллю та щирими оплесками прикарпатських правоохоронців вітали зі щасливим поверненням друзі, рідні, колеги по роботі та керівництво міліції Івано-Франківщини, котрі зустріли прибулих біля обласного управління внутрішніх справ.
Ви своїми діями доказали свій високий професіоналізм, вірність присязі та відданість службовому обов'язку.
Командир зведеного загону полковник міліції Олег Євченко доповів керівництву про належне виконання поставлених завдань. Він також повідомив, що за добросовісну службу та мужність особовому складу загону керівництвом Донецької міліції оголошено подяку, а окремих бійців нагородили цінними подарунками.
Ротація була не простою, але ми з гідністю виконали ті завдання, які нам ставили, забезпечили мир та спокій в населеному пункті в зоні проведення антитерористичної операції.
Начальник УМВС України в області полковник міліції Віктор Шкутов, звертаючись до щойно прибулих правоохоронців, зазначив, що вони вже вкотре підтвердили свій професіоналізм та вірність присязі. Тож усіх 95 бійців нагородили грамотами та грошовими винагородами. Він подякував також і родинам міліціонерів, які своєю моральною підтримкою допомагали їм служити в Маріуполі.
Ми справилися з завданнями, які на нас покладалися. І приїхали, і поїдемо ще раз. По-своєму воно важко, звичайно, але не настільки, як здається.
І нарешті такий очікуваний момент зустрічі. Щирі сльози радості, слова вдячності, дитячий сміх і трепет батьківських обіймів. Правоохоронці заслужили відпочинок, а невдовзі знову повернуться до виконання своїх міліцейських обов'язків.